Тож коли закінчиться війна? Не тоді, коли впаде Кремль. І не тоді, коли приїдуть танки з НАТО. Війна закінчиться тоді, коли ми, народ, повернемось до Бога. Україна переможе не силою, а покаянням. Бо написано, коли мій народ впокориться і буде молитись, і відвернеться від зла, я зцілю землю. А поки ми живемо в гріху, будуть сльози, будуть втрати, буде кров. Бог не мовчить. Він чекає. Наш милостивий Господь чекає, коли ми зламаємось всередині і визнаємо, що без Тебе, Боже, ми ніщо. Прости нас, Господи. А тоді прийде мир. Бо справжній мир дає тільки Христос. Не політика, не армія, а Бог.